Radio UA Chicago.
Усім вітаннячка, ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні у нас в гостях Ольга Наконечна, це імміграційний адвокат і засновниця NAKONE LAW. Добрий вечір.
Добрий вечір вам.
Як ваші справи?
Добре, непогано, дякую.
Супер. Дякую, що ви до нас завітали. Ваші поради і розмови з вами завжди цікаві та актуальні для багатьох слухачів. Тому одразу до теми. Розкажіть, будь ласка, чим сьогодні ви хочете з нами поділитися?
Сьогодні якраз їхала до вас і думала, про що ми можемо поговорити. Напевно, що, ну, окрім того, що найбільше запитів і найбільше питань викликає тема репаролю і відповіді на РФІ, які приходять по репаролю, але ми ці теми вже тут піднімали. І заодно я б хотіла сказати, що ми проводили такий вебінар з Асоціацією «Самопоміч» минулої п'ятниці, і вже на їх сторінці Ютубу, і в них на сторінці в соцмережах, якщо я не помиляюся, є запис цього вебінару, де ми детально з багатьма людьми, які були присутні, розбираємо питання запиту на додаткові докази на репароль. Тому, якщо для вас це актуально, а я знаю, що багато для кого це зараз актуально, багато кому приходять ці запити, то, будь ласка, знайдіть цей вебінар, послухайте його, можливо, ви для себе щось почерпнете, і це трошки вам прояснить ситуацію, що потрібно робити. А якщо забрати тему репаролю, то з того, що зараз актуально, з того, що зараз турбує, ми почали бачити таку тенденцію, що деяким нашим клієнтам почали скасовувати інтерв'ю по громадянству або присягу після того, як вони вже отримали, після того, як вони вже пройшли інтерв'ю і вони були рекомендовані на апрувал, їм прийшло запрошення на присягу, тут її скасовують. І почала вимальовуватися так само така картина, стало зрозуміло, що йдеться тільки про тих людей, які отримали свою зелену карту через лотерею зеленої карти. Тобто, що ці скасування інтерв'ю не є чисто технічними, як це було колись, тому що, в принципі, міграційна служба могла просто скасовувати інтерв'ю через якісь там накладки, через якісь свої потреби внутрішні когось поставити на новий графік. А тут бачимо закономірність, що ті люди, які отримали через лотерею свою GREEN card, потім вони подавали на громадянство, їм не дають просто скласти присягу. Ну, відповідно,
Тобто це останній етап до отримання громадянства.
так.
Відповідно, здача екзаменів – це не означає, що ви вже здали на громадянство.
Ні, здача екзамену – це передостанній етап. Тобто, якщо людина здала екзамен і успішно пройшла інтерв'ю, то завершальним етапом є складання присяги, і на присязі людина отримує, в неї забирають зелену карту, видають їй сертифікат про натуралізацію, тобто це є підтвердження її громадянства.
Ага. Ага, тобто ось цей момент вже є громадянство. Тоді в мене таке питання.
Угу.
Тим людям, яким скасували чи відмінили складання присяги, чим це грозить? Тобто, що може бути найгірше у цьому випадку?
Ну, в даному випадку ситуація поки що не зрозуміла, тому що ніяких офіційних заяв імміграційна служба стосовно цього не давала. Тобто не було ніяких роз'яснень. Ми бачимо закономірність по своєму офісу. Ми бачимо, що так само таку інформацію діляться в блогах інші адвокати, що діляться люди в соцмережах. І розуміння наразі є таке, що після того, як відбулася стрілянина біля Білого дому, напевно, що ви пам'ятаєте, це було десь в кінці листопада, коли вбили чи поранили
Ну, там була ситуація із емігрантом з Португалії.
з іммігрантом з Португалії, коли нападали на security, яке стояло біля Білого дому. Після того приблизно за місяць, в кінці лютого, 18 чи 19 лютого, імміграційна служба, а також Міністерство закордонних справ, тобто, іншими словами, посольства Сполучених Штатів, оголосили про те, що вони ставлять на паузу видачу віз, імміграційних віз і видачу green card всім тим людям, які виграли лотерею.
Угу.
Що це означає? Це означає, це ми говоримо про кінець лютого 2025 року, але це люди, які виграли DV lottery 2026, тобто ті, які мали її отримувати в фіскальному 2026 році, який зараз триває, і мають її отримати до кінця вересня, до 30 вересня 2026 року.
Це у 2025-му, які виграли. Угу.
Роз'яснення йдуть такі, що ми і надалі будемо проводити інтерв'ю і в посольстві, і тут на території Сполучених Штатів, але фінальне рішення, тобто approval, зелена карта чи імміграційна віза для виїзду за кордон, якщо ви виграли лотерею, наразі стоїть на паузі. Ми не можемо її дати. Скільки ця пауза буде тривати, не зрозуміло. Чому її оголосили? Оголосили її в зв'язку з тими подіями біля Білого дому і говорять про те, що відбуваються якісь додаткові перевірки для того, щоб не компрометувати національну безпеку Сполучених Штатів. А що саме мається на увазі, ми не розуміємо, ми не знаємо, які перевірки відбуваються, чи перевіряють кримінальне минуле, рекорд так званий тих людей, чи що саме перевіряють, ми можемо тільки здогадуватися, але знаємо, що ця пауза триває. І чим це грозить практично багатьом людям, що вони можуть не встигнути отримати свої зелені карти до кінця фіскального 2026 року.
А там є дата 30 вересня, якщо не помиляюсь.
Так, 30 вересня.
Тобто люди, які збирають документи зараз, вони проходять там інтерв'ю, я так розумію, як це відбувається, і просто зупинили процес.
Тому що,
Чи це він на паузі?
процес далі триває, але поставили на паузу видачу фінальних рішень. Тобто, скажімо, ви пройшли інтерв'ю, і просто після інтерв'ю офіцер вам не дає рішення. Його тримають на паузі. І невідомо, скільки ця пауза буде тривати. Нам не дають ніяких термінів. І добре, якщо за місяць-два вона закінчиться і знову почнуть видавати рішення, а якщо вона не закінчиться, то фіскальний рік вже теж не за горами.
Але виходить, якщо пауза триватиме, ну, умовно, 2 місяці, тобто це вийде, що менше людей встигнуть попасти в цей коридор до 30 вересня, я так розумію? Ну, не, Не встигнуть обробити тоді, напевно, усі кейси бажаючих.
Ну, виглядає так, що кейси далі будуть обробляти в нормальному порядку. Вони не говорять про те, що вони не приймають нових кейсів. Тобто далі можна подавати кейси, якщо ви виграли лотерею зеленої карти, люди далі їх подають, ми їх подаємо, далі їх опрацьовують, видають запити на додаткову інформацію, якщо є необхідність, запрошують людей на інтерв'ю. Інтерв'ю проходять, тільки рішення не видають.
Угу.
Тобто фактично все ставиться на паузу після проходження інтерв'ю. Тому, ну, по суті, роботи офіцера як такої вже видати рішення великої немає, тому надіємося, що це не вплине на обсяг тих кейсів, які вони зможуть опрацювати. Але питання в тому, коли ця пауза взагалі закінчиться.
Ага, зрозумів. Тобто безпосередньо сам процес триває, тільки фінальна точка не ставиться.
Так.
Тобто люди всі, які мають там встигнути, вони проходять там інтерв'ю, як ви кажете, всі документи дозбираються. Тільки от фінальна точка, тільки безпосередньо сама грін-карта не приходить, скажімо так.
Сама GREEN CARD або сама віза, яка має бути вклеєна в паспорт. І також оце, з чого я почала, що навіть люди, які отримують вже громадянство, тобто які вже отримали свою зелену карту давним-давно через лотерею, хоча офіційної заяви немає, але ми бачимо, що вони також страждають від цієї заяви, від цієї нової політики, тому що їм, очевидно, що скасовують інтерв'ю і присяги теж, мабуть, в зв'язку з якимись перевірками, про які нам взагалі не повідомили.
Тобто, виходить, ті люди, які виграли грін-карту, зараз трішечки страждають від цієї паузи у будь-якому форматі. Чи отримати цю бажану грін-карту, чи вже з грін-карту зробити наступний крок. То у мене до вас питаннячко перше таке, напевно, просте. Для тих, хто хоче отримати громадянство, від складання екзаменів до присяги, чи є якийсь коридор, так само, так як з отриманням грін-карти до 30 вересня, і так само тут, чи є якийсь коридор в тому плані, що здали екзамен, і в людини, скажімо, умовно, там є півроку чи там 3 місяці скласти присягу, чи це здали екзамен, а там уже коли викличуть, можуть і через рік викликати?
Немає. Ні, немає такого коридору. За нормальних обставин, після того, як людина здала екзамен і успішно пройшла інтерв'ю, переважно до 3 місяців приходить запрошення на присягу, але бували випадки, коли рішення чекали і довше через якісь певні індивідуальні обставини, там коридору немає. Тобто, дійсно, ці люди не мають такого великого ризику щось втратити, окрім того, що вони тратять багато часу, але є люди, які, скажімо, чекають того громадянства для того, щоб подати на воз'єднання з кимось зі своїх близьких, хто зараз тут знаходиться по тій самій програмі U4U чи з іншими обставинами.
Угу. Угу.
Тому є, звичайно, якийсь вплив, але не такий жорсткий, якщо ми говоримо про отримання самої зеленої карти через лотерею.
Тоді в мене ще одне є питання. Якщо ми обговорюємо от питання переходження на громадянство з грін-карти, тобто наступний крок, але є багато людей, які не планують отримувати громадянство, а планують собі жити і на грін-карті, яку вони, слава Богу, виграли раніше. Тоді чи немає проблем для людей, я не знаю, як цей процес називається, чи це продовження грін-карти, чи це переотримання грін-карти, ну, я надіюсь, ви розумієте.
Угу.
Тобто у людини 10 років термін грін-карти закінчився, і людині потрібно оформити нову грін-карту.
Я розумію, про що ви говорите. Угу.
Але вона першу виграла. От знову ж таки відноситься до цієї категорії людей. Чи немає з цим проблем?
В самому меморандумі взагалі йдеться тільки про отримання першочергової GREEN card і про отримання імміграційної візи. Не йдеться, наприклад, про те саме скасування громадянства чи якісь труднощі в отриманні громадянства. Але на практиці ми бачимо, що вони є. Тобто про це не говорять, але воно є. Чи є якісь проблеми з продовженням зеленої карти, яка була виграна через лотерею? Тобто подачі форми I-90 поки що важко сказати, тому що пройшов тільки місяць з часу оголошення цієї політики. І ми не маємо ще такої кількості кейсів чи прецедентів, щоб зрозуміти, що щось не так.
Угу.
Тому що кейси на продовження зеленої карти зазвичай займають декілька місяців, і тут важко зрозуміти, чи воно на місяць довше триває, чи на місяць менше. Тоді як з громадянством ми бачимо реально скасування інтерв'ю і скасування присяг. Продовження GREEN card не передбачає ні інтерв'ю, ні присяги, це просто розгляд кейсу. Можливо, за якихось півроку, якщо та пауза буде далі тривати, я сподіваюся, що не буде, ми будемо бачити якусь різницю між, скажімо, продовженням GREEN card, яку отримали через одруження, і продовженням зеленої карти, яку отримали через лотерею. Поки що рано про щось говорити.
Тоді в мене таке питання, я просто не спеціаліст в цьому. Якщо людині там чи скасували присягу, чи просто її поставили на паузу, то людина собі далі продовжує жити на GREEN card, тобто на цьому статусі.
Так. Так.
Проте, коли в людини закінчується GREEN card, а цей, ну, розгляд може бути, ну, чи на паузі, чи затриманий, знову ж таки, в теорії, на якому статусі тоді живе людина?
А коли людина закінчується зелена карта і вона подає на продовження цієї зеленої карти, її кейс реєструється в імміграційній службі, їй приходить receipt notice, як зазвичай зі всіма імміграційними кейсами. Цей receipt notice в тексті має норму про продовження зеленої карти. Тобто цей receipt продовжує зелену карту, її дію на якийсь період, скажімо, на 24 місяці. І разом з цим receipt ом і зі своєю вже expired зеленою картою з пластиком людина може далі працювати, може подорожувати за межі США.
Навіть виїжджати може?
Так, тобто це є підтвердження її резидентства. І так само в такому випадку, коли пластик вже є expired і подано вчасно на продовження, можна робити appointment в імміграційній службі. І тут на місці в Чикаго, в нас або десь, якщо людина в іншому місці живе, їй проштампують в паспорті відзначку про те, що вона має статус резидента. Тобто в неї в паспорті буде стояти те, що людина LPR і що в неї на розгляді є форма на продовження зеленої карти, що дасть їй ще більше security для перетину кордону.
Зрозумів. Тобто, от такі ситуації. І якраз на події, пов'язані із іммігрантом з Португалії, про який ви описували, про стрілянину, страждають не тільки ті люди, які виграли грін-карту, а й ті люди, які мріяли про її виграш. Тобто, опираючись на цю ситуацію, влада і відмінила чи поставила на паузу розіграш грін-карти, тому що спочатку, зазвичай вона в жовтні, якщо я не помиляюся, розпочиналася, там затримали, тому що сказали, що вводять там платню за грін-карту, потрібно це все оформити і так далі, і тому подібне. Потім спочатку ви навіть казали на попередніх інтерв'ю, що це інформація буде через декілька місяців, тобто були в офіційних зверненнях. А потім відбулася ситуація у Вашингтоні із іммігрантом. І всі соцмережі пишуть, що відмінили розіграш грін-карти. Чи це правда, чи це пауза, чи це дійсно відмінили, чи це назавжди, чи це тільки пауза. Поясніть, будь ласка, що відбувається, тому що людей, які мріють виграти грін-карту, насправді дуже багато.
Ну, з того, що нам відомо, це швидше пауза, але ця пауза може бути безстрокова. Тому фактично ця пауза може дорівнювати відміні. Тобто відмінити в односторонньому порядку лотерею виконавча влада, тобто адміністрація президента чи імміграційна служба не може, тому що це є прописано законом, це прописано законодавством, це має робити Конгрес. Тобто є місце в законі, в якому йдеться про те, що відбувається лотерея, це є встановлене законом, не указом президента, тому його відмінити не може.
Угу. Це ще з 90-х років, так.
Так. Тому ми не можемо говорити про повну відміну, то би було юридично неправильно, але на практиці, якщо ми говоримо про людей, які мріють її виграти, то так виглядає, що цього року про це можна забути, якщо говорити простими словами, тому що її спочатку затягували оголошення самої лотереї, як ми вже з вами неодноразово говорили. Після ситуації в Вашингтоні фактично відразу зробили заяву про те, що цього року швидше за все ця лотерея не відбудеться, тобто вона ставиться на паузу. Ну і ми розуміємо, що терміни, які закладені на лотерею, вже починають дуже сильно підтискати, тому що розіграш має відбутися найближчим часом, так як ну, дедлайну як такого немає, коли має відбутися розіграш, але історично витягається лотерея, тобто відбувається оголошення результатів в травні, на початку травня, і травень вже не за горами.
Ну, є якийсь дедлайн.
Тому невідомо, чи встигнуть провести лотерею цього року, чи не встигнуть, чи буде можливість її взагалі перенести в часі, а там вже починає підтискати фіскальний рік, тобто її теж не можуть переносити під сам вересень, так як люди мають вже починати подавати документи в посольство для того, щоб посольство почало їх опрацьовувати на наступний фіскальний рік. Тому виглядає так, що навряд чи вона відбудеться цього року, однак ми не знаємо.
Ну, але якщо хтось оптимістично дивиться на ситуацію, чи може таке бути в теорії? Знову ж таки, напевно, у вас більший досвід, що за тиждень до розіграшу відкрили реєстрації, люди зареєструвалися і там далі обирають переможця. Чи це технічно неможливо?
Ну, в теорії на реєстрацію, я думаю, що технічно за тиждень технічно неможливо, тому що на реєстрацію зазвичай дають місяць часу.
Угу.
Інакше просто я думаю, що сама система сам не встигне навіть опрацювати ту кількість заявок, яку переважно приймається. Але, скажімо, напевно, що в теорії за місяць до розіграшу могли би відкрити цей розіграш, могли би прийняти всі заявки, закрити прийом заявок і на другий день зробити розіграш.
Ну і знову таки, напевно, щоб було трішечки оптимізму, чи вже бували у випадку, от відколи існує розіграш GREEN card, такого роду подібні ситуації з паузами чи відмінами GREEN card?
Я такого не пам'ятаю. Тобто з того часу, відколи я працюю з цими кейсами, я такого не пам'ятаю. Але я не берусь говорити про те, що було ще колись давно.
Я зрозумів. Я вам дуже дякую за вашу розмову, за те, що ви до нас завітали і ділитеся цією важливою інформацією. Тому заходьте до нас обов'язково ще. А я вам, друзі, нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Ольга Наконечна, засновниця NAKONE LAW і міграційний адвокат.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.